Вітаю, ви на каналі «Місто». Це рубрика «Гість міста». 2 серпня десантні війська відзначають день народження. Тому сьогодні я запросила на розмову голову спілки десантників Полтавщини Василя Слив'яка та керівника Чутівського клубу юних десантників «Гвардія» Валентина Діброву. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Знаємо, що ви обидва фронтовики. Буквально по кілька слів про себе. Де воювали, у складі яких бригад і коли?
Ну, я з 14, ой, з 15 року, з 3 лютого і по 7 квітня цього року. Це тільки повернувся в квітні, демобілізувався. Знаходився, перебував я в 25-й бригаді, яка базується в Дніпропетровську. Ну, і перебували там на передовій.
Про вас, будь ласка.
95-та аеромобільно-десантна бригада Житомирська, зараз десантно-штурмова, з червня 2014 року. Потім перерва була в зв'язку з пораненням, реабілітація. Ну, потім 2015 рік. Ну, та й зараз, по сьогоднішній день, в штаті Збройних сил України. Військовослужбовець.
Як оцінюєте повітряно-десантні війська України на сьогодні?
На сьогоднішній час я вам скажу так, фактично при розпаді Радянського Союзу тоді у нас в Україні самі війська були дуже, дуже тривалий час. Ну, всі ж знають прекрасно, що розпадалися війська. У нас фактично, ми бачили, навіть своїми очима бачили, як в Полтаві відбувається, що у красних казармах стояла яка бригада, скільки було всього, яких цих вооружень, яких було всього, і де воно все подівалося, де воно все розпадалося. Так само і високомобільні десантні війська. Тоді воно на той час був командуючим, призначили командуючим Лісового. Дякуючи йому, дані війська збереглися, але назву стали вони аеромобільними військами під командуванням сухопутних військ. І фактично він зберіг ці десантні війська. І до сьогоднішнього дня та, не було ні топлива, не було нічого. Все потихеньку, потихеньку розвалювалось, зберігалось, зберігалось. Але на сьогоднішній день, я вам скажу, Що спонукало? Спонукало це протистояння, наше протистояння проти агресора. То почали війська потроху-потроху набувати своєї значимості. І на сьогоднішній день вже не аеромобільні десантні війська, а високомобільні десантні війська.
Ну, я добавлю, що за часи незалежності було таке до війни 2014 року, доходило до такого, що десантники за свої власні кошти проплачували паливо для літаків, вертушок, щоб здійснити хоча б один стрибок з парашутом. То уявіть, який рівень бойової підготовки був. Дуже низький. Дуже низький. І це завдяки тільки офіцерам, справжнім фанатам цієї справи, вдалося зберегти те, із чим почалась війна. Тому що я не хочу нікого там звинувачувати, ні чиї огород кидать камінь, як кажеться, але скільки було добровольчих батальйонів, які, да, багато вони справи зробили, велику дуже справу зробили, але в складі добровольчих батальйонів на початку війни було, ну, і по 50 чоловік, ви уявіть собі, що вони могли зробити. А перший удар, я можу це з гордістю сказати, Василь Іванович це підтвердить, і всі, хто були, знають, що це 4 десантні бригади. Вони витримали цей перший удар, і потім, коли на початку війни продвигались вперед, йшли в наступ, то десантура робила цю справу.
Мабуть, найбільше втрат зазнали, так, на жаль?
Да, серед бригад, десантних бригад, найбільших, самих найбільших втрат понесла 25-та бригада. Ну, да, ви знаєте, що і саме найбільше в один день це 14 червня, тоді, коли Іл збили
Ну, там
40 чоловік.
49 чоловік.
49 чоловік разом з екіпажем.
49 чоловік. Ну і хотілося б додати, що в нас не можна сказати, що одне там міністерство розвалювалося. У нас все в країні тоді розвалювалося в роки незалежності, наші 20 років чи 24 роки фактично ніхто нічого не робив. Все. Також взяти це саме патріотичне виховання. От є така пісня, з чого починається батьківщина, там, з чого починається родина? З картинки в твоєму букварі. Ну, а в нас фактично по школам це все забулося. Нічого не було, патріотичне виховання не було, особливо військово-патріотичне виховання. А з чого все починається? Починається патріотизм цієї людини, яка в подальшому вона буде захищати свою батьківщину. Якщо її не вкласти в душу це, то ніякого ж патріотизму не буде.
Ось дивіться, день 2 серпня, день ВДВ, поняття «Батя Маргелов», поняття «Ніхто крім нас» – це поняття спільні для всіх десантників України, Росії та Білорусі. Чи не виникає у вас відчуття братовбивчої війни, як, скажімо, в афганців? Вони часто говорять цю тему.
Я згадую 14 рік, початок війни, і згадую як реакцію противника, ну так м'яко, ворога, на те, що от іде наша колона, наприклад, наші бетери йдуть, і на бетерах поруч із державним прапором України, жовто-блакитним, прапор ВДВ. В тельниках, беретах їх це так бісило. Вони там не могли цього, психологічно на них це такий тиск здійснювався. А те, що там братство, братство є справді, але братство тільки з тими, хто дійсно не побоявся з наших товаришів, колег висловити своє відношення до цієї війни, до того, що російська влада це розв'язала. Їх дуже мало, але вони є. А всі остальні, ті, що прийшли на нашу землю зі зброєю в руках, це не десантники, це ВДВшники.
Да.
Так що тут те, що зараз росіяни намагаються історію, ну, вони це вміють дуже красиво робити, перекручувати історію, перетягнути на себе одіяло і кричать, що в Україні ВДВ немає. Вони забувають, що Маргелов Василь Пилипович народився в Україні.
Дніпропетровськ, так?
Да, тоді на той час Катеринослав. Дуже велике відношення має до України, тому що звільняв Україну, звання Героя Радянського Союзу отримав за форсування Дніпра, визволення Херсону. В 30-х роках перші десантні бригади, дивізії формувались на території України. Наймасштабніші військові навчання з застосуванням повітряно-десантних військ проводились на території України. Ну, а деякі наші також, я скажу так, діятелі зараз допомагають в цьому росіянам, щоб знищити оцю історію, тому що такі от честь, відвага, той самий берет, тельник, ці такі поняття, які притаманні іменно ВДВ, десантним військам. І я хочу навести один приклад. Це по поводу тих опонентів, які зараз доказують, що це все дуже погано і це все треба відкинути, щоб цього всього не було. Я хочу навести один приклад. Є такий наш земляк з Миргорода, Ярославський Володя, воював в складі 80-ї бригади. Срочку служив ще в радянській армії, також в ВДВ. І він був поранений, попав у полон. І попав в полон, от я тут точно не скажу, але, здається, 76-та повітряно-десантна дивізія російська, військовослужбовці, російські ВДВшники, він попав до них в полон під Луганськом. І він був в тільняшки. Тільняшки, десантні наколки, все. І вони як побачили, йому сказали: знімай, я не зніму. Знімай, бо будемо з тебе знущатися. Знущались. Вони могли насильно з нього зняти тільняшку, але він не зняв. Розумієте, він би міг би на це піти, зняв би, щоб уникнути знущань, щоб йому ніхто б нічого цього не сказав. Але розумієте, честь десантника йому цього не дозволила. Ну, такий факт. Це я розказую всім тим, хто зараз пробує з нас зняти, поміняти оце все.
Та хотілося доповнити ще. В минулому році, перед святкуванням Дня ВДВ, ми теж були тут на ефірі. І після ефіру я був присутній по запрошенню в місто Дніпропетровськ. Це 85-та річниця була ВДВ, де збиралася Міжнародний союз десантників. Там знаходилися були всі представники голови Союзу десантників з прибалтійських країн, з Білорусі були, з Арменії були, з Азербайджану були, з Кишиньова, з Молдови були, з Польщі, з Німеччини були. Ну, близько, по-моєму, 18 чи 19 країн приїхало, окрім Росії. Ну, з Росії були представники, були десантники, хлопці були десантники, ті, хто не побоявся, да, вони молодці, приїхали навіть
Ті, хто не побоявся.
Як їх сприйняли у нас?
і побажання, вони виступали, побажання говорили, вони підтримували. Є, дуже багато, дуже багато там є. То в усіх країнах, цих, що бивших пострадянських країнах, у всіх до сих пір голубі берети і тельники. І ніхто не міняє їх. Кожна, вони, це як їхнє рідне прирісше. Тому що ми усі, це наша гордість, наша честь. І от що зараз відбувається, наскільки нам стало відомо, що змінюють колір берета нашого голубого, змінюють на такий він красно-малиновий такий. Ну, це зараз всі такі недобрі слова всі виговорюють в адрес вище. Ну, якось треба це продумати.
Розумієте,
Це дуже спонтанно, ніхто не сказав.
для чого це робиться? Для чого це робиться? Ну, сьогодні зняли бірети тельники. Завтра, бо то вже такі ж ідеї є, змінити лозунг «Ніхто крім нас». Давайте змінимо наш девіз «Ніхто крім нас». Ну, я не знаю, там може на якийсь гоп п'ятка, гоп носок, може щось таке. Післязавтра скажуть, та ні, ви свої прізвища також міняйте. І все закінчиться, скажуть, що та це й не ваша земля. Розумієте, це все з цього починається. Колись більшовики, коли прийшли до влади, вони відмовилися від усіх всіх традицій царської армії, а потім вимушені були в 41-му році згадати про і Георгіївські хрести, тобто повернули оце все. Ну, ми наступаємо на ті самі граблі. На ті самі граблі.
Як ви думаєте, якщо ви ну, от об'єднаєтеся, висловите свій протест проти цього, чи вас почують?
На День ВДВ будемо збиратися і на давньому зібранні затвердимо лист звернення до Міністерства оборони про ці ж, що вони хочуть змінити берети, щоб вони не змінювали наш колір берету.
Це в такому. Тому що дійсно, як казав Валентинович, що на передовій хлопці-десантники перші роки дійсно десантні війська йшли із прапорами ВДВ, на яких було написано «Ніхто крім нас», і портрети батьки Маргелова були на цих прапорах. І ніхто не заперечить, що в ті часи рейди проходила 95-та бригада, а забезпечили проходження рейдів 81-та, 25-та, всі 80-та, всі бригади забезпечили проходження.
25.
Ну і добровольні батальйони. Це саме найважче, що було. Це все було. Слов'янськ, Шахтарськ, це всі самі найважчі місця, які проходили, це проходили десантні війська.
То ці речі, які вас намагаються забрати, це як хрестик для християнина, правильно?
Так це, ви розумієте, що це зараз вони цим самим, вже в нас є вже нова історія, наша вже історія цієї війни. Хлопці горіли в бетерах, в яких було написано за ВДВ. Хлопці воювали в аеропорту, в Луганському, Донецькому, на Саур-Могилі, в тільняшках і в беретах.
Бере так, да.
Розумієте, і це погибші хлопці, які загинули, тепер це просто хочуть наплювати на їхні могили оцим самим. Це ж уже нова, новітня історія України. Хочуть від цього відмовитись.
Не можна цього забирати людей, правильно?
Не можна забрати.
Ну, давайте все ми...
Давайте поговоримо. Знаємо, що ви займаєтесь військово-патріотичним вишколом дітей. Ви є керівником клубу.
Так, ну, Чутівський клуб «Гвардія».
Розкажіть, будь ласка, як ви до цього дійшли взагалі, як набрали дітей, хто у вас займається і чому намагаєтесь їх навчити?
Ну, я чисто випадково у 2012 році узнав про те, що в Полтаві існує клуб юних десантників «Гвардія». Я ще не знав, хто займається. Потім познайомився із Курганом В'ячеславом Степановичем. Розказав, що в мене є таке бажання також зайнятися цією справою. Ну, він розказав, як, що, підказав, допоміг на начальному етапі, тому що я ніколи не займався вихованням, роботою з дітьми. Ну, почав робити, сподобалось діти. Зараз ті, що перві були в мене, вони вже воюють, хлопці.
Скільки дітей в вашому клубі?
Ну, зараз до 50 чоловік. Чудово.
І які знання ви їм передаєте?
Все те, що в армії, все те, що в армії, тільки враховуючи, що це діти. Так. Ну, це, а саме головне, хочеться їм вкласти в голови. Да, не кожен із них стане десантником, не кожен піде в армію. Головне, щоб вони були людьми. Людьми, щоб вони знали, що таке честь, гідність, от на прикладі ВДВ, тому що от на цих самих прикладах, щоб вони дорожили дружбою, щоб вони якими були от в клубі, наприклад, на заняття, тому що у нас дуже жорсткі вимоги. Дуже жорсткі вимоги з приводу поведінки, з приводу шкідливих звичок. Вони повинні, як і в клубі бути, вони повинні потім такі і в житті залишитись. Це, звісно, звичайно, дуже складно, дуже складно, але намагаємося так робити.
Ну, да.
От як вважаєте, чи можна взагалі дітям розповідати про війну? Що можна дітям про війну розповідати? Ваша думка?
Ми повинні їм розповідати про війну. І для чого от такі от заходи, от День ВДВ, це не для того, щоб покупатись в фонтанах там, чи зовсім ні. Щоб якраз для того, щоб нагадати, тому що ця війна ще надовго. Надовго, але коли молодь вже забуває, але така тенденція з'являється зараз. Тенденція ця з'являється, знову ж таки, завдяки не нам, завдяки певним обставинам. Я не хочу дуже зараз це згадувати, але воно до цього йде. І з'являється байдужість. От коли з'являється байдужість до цього, то це дуже страшно. І ця війна ніколи не закінчиться, коли буде байдужість у молоді.
Да, ми повинні їм нагадувати, щоб нагадувати, що цей день, 2 серпня, це не як свято зараз, а в нас воно, ми перейшли як день пам'яті, щоб згадати все, це все показати для дітей, щоб вони вивчили, щоб вони знали в подальшому.
І показати на прикладі цього дня, що таке справжня дружба, тому що з'їжджаються хлопці, от наші бойові товариші з усієї України, в кого є можливість, приїжджають,
Да.
щоб діти це бачили.
Хто займався з дітьми, поки ви були в АТО?
Був, ну він і зараз є один мій товариш, який також, коли узнав про існування клубу, сам прийшов, познайомився зі мною, і потім, коли я поїхав, він залишився. Ну, можливості в нього дуже часто не було, але він по можливості приходив на заняття, проводив. Ну, коли його не було, то діти самі, старші. Старші курсанти проводили заняття. Ну, це так, як самоорганізованість їхня.
Чи не важко було повертатися от після війни до такого мирного заняття, як заняття з дітьми?
Ні. Особисто мені не важко, тому що я розумію, про що ви натякаєте, післявоєнний синдром, таке ні. Я ще під час строкової служби був в деяких, так сказати, гарячих точках, то, можна сказати, для мене це не перша війна, і тому, ну, життєвий досвід, плюс робота в міліції після строкової служби до виходу на пенсію, я багато чого бачив, то не важко. Це,
Та й інструктори. У нас інструктори так само ж і Полтавський клуб «Гвардія». Інструктори є у нас і із спілки афганців Октябрського району, допомагають. І хлопці, які вже теж пройшли і АТО, допомагають. Ну і випускники, є випускники, які вже несуть службу теж в військах ВДВ, високомобільних десантних військах.
ну,
На передовій знаходяться. Багато хлопців у нас. Багато є, поступили у вищі військові заклади, поступили хлопці, наші курсанти. Тобто гордитись є чим. Гордитись є чим. Єдине, що якби ще тільки трішки в країні змінили або виконували закони, або внесли якісь закони. Нікому воно не нужно. Ні, ну, от, якось є указ президента, є постанова Кабінету міністрів, а далі нічого нема.
Про патріотичне виховання ви маєте на увазі, так?
А далі
Тобто ні фінансової
Ну, все
нічого нема.
підтримки, нічого такого.
закінчиться все деклараціями. І
Да. А далі нічого нема. І кожен рік переписують, переписують, ага, там пройшло там період. Вони знову те саме переписали, тільки по-другому. Воно звучить. Раніше була програма, потім програма розвитку, потім і так воно пишуть, ну як у нас обикновено.
Цікаво, як сприймають батьки взагалі військову форму на дітях і от таке захоплення дітей військовими такими темами.
нормальні батьки дуже позитивно це сприймають. Дуже.
Не лякаються, так?
<laughs> Ні,
Ну, це тільки нормальні батьки, ну не всі ж.
Угу.
Є деякі батьки, яких ще треба батьків виховувати, але це вже пізно.
да. Є таке, що приходять батьки і кажуть, що ви, каже, робите з нашими дітьми, ви що їх зомбіруєте, що вони стали займатися краще. Ну, у нас же є така тенденція, що кожну середу щоденники, перевірка щоденників. Якщо менше 8 балів, значить пропускає заняття. Для них це болісно. Для них це болісно, то у них середа це як на ешафот. Бо треба прийти з щоденником, показати, що в нього в тому щоденнику.
Буде соромно, раптом щось не так.
Да. Да, ну а так, спасибі, звісно, небайдужим людям, які допомагають клубам для проведення літніх зборів, інших зборів проводити. Це є фермери, є директори підприємств, які допомагають дуже, дуже добре допомагають і продуктами, і всім, як проводять збори. Тому що у нас, як ти казав, гроші є, тільки списати ніяк. Ну,
Ви говорите літні збори. Розкажіть трошки про це, як військово-патріотичні клуби літо проводять. Клуб «Гвардія». Де ви були, що робили?
Ну, в цьому році в Чутовому 84. 84 чоловіка у нас було, були, приїхали так.
84 чоловіка.
Це Полтава Чутова чи ще якісь міста з'їздили?
Полтава, Чутова.
Полтава Чутова, але були і з Києва, приїхали, з Київської області Ірпінь і Бориспіль.
Да, Ірпінь 4 чоловіка, Борисполь 2 чоловіка.
10.
Ну всього 10 чоловік.
10. 10. А, всього 10.
Всього 10 гостей приїхало 10, а то всі наші були. Починаючи з 8 років і закінчуючи 17 років, витримали всі, 2 неділі витримали.
14 днів. Так.
Які завдання ставили перед дітьми?
Ну, перше завдання було, основне завдання витримати, тому що дуже було багато маленьких. Витримати це все.
Якого віку це маленькі?
Ну, 8 років.
З 8 років. До 13 років більшість була.
Ну, витримували, в палатках жили, в палатках.
Тактичні, да, тактичні заняття, все, фізо, ну і відпочинок також був.
Да, вогнева підготовка, тактична підготовка, все було, медична підготовка, десантна підготовка, все було.
Ну,
Інструктори були інструктори, і афганці були, і інструктори по ВДП, по парашутній підготовці. Ну, то провели, своїми силами провели. Ну, ніхто не образився, ну, навіть хотіли залишитися ще, ну, ми вже заморилися.
Залишається кілька хвилин буквально для привітань вашим побратимам, можете сказати.
та що я скажу? Хлопці, тримаємо порох сухим. Це так.
Хотілося поздоровити зі святом воїнів-десантників, побажати мирного неба, головне голубого, синього неба над головою і миру, всім миру, злагоди, добра.
Ну, якщо дозволите, користуючись нагодою, якраз згадуючи збори, хочу подякувати. Тому що є чиновники, які дійсно хочуть щось робити, але в них трохи руки зв'язані тим, що або відсутністю законів нормальних, або наявністю ненормальних законів. От в Чутівському районі, наприклад, в адміністрації, голова адміністрації, голова районної ради, люди, які дійсно допомагають. В міру своїх можливостей, то тут ось Василь Іванович також переконався в цьому, люди.
Да.
Оце їм подякувати також.
Да, бо прийшлося дуже, дуже трошки побігати, прийшлося, люди підтримували. У нас особисто, я особисто звернувся був до директора підприємства, ну, імені Довженка, до Скочка Віктора Миколайовича. Спасибі їхньому колективу, вони допомогли нам, продуктами допомогли. То все пройшло добре. Будемо надіятися, що співпраця буде і в подальшому буде співпраця.
Я вам дякую за розмову і приєднуюсь до привітань наших гостей. З нами були голова спілки десантників Полтавщини Василь Слив'як та керівник Чутівського клубу юних десантників «Гвардія» Валентин Діброва. Усім нам бажаю мужності та щоб усі завдання, які постають перед нами, були під силу. Хай щастить!